Всім привіт! Ви на каналі sashapro, і сьогодні ми будемо. е, п- Ви вже бачите, що ми будемо робити. Постройки знову знімати. Так, а де ця нубасіна?
Я тут.
Ти звідки впав?
<laughs> Ти що, мене не бачив? Я тут був на нашій, на нашій стіні.
Не бачив, в мене що? Екран до небес чи що?
Да. <laughs> Ну як би можна було замітити, можна було замітити на еф п'ять, ну так от можна було.
Ну так я і на еф п'ять був. Отако от стояв, мене не було видно. Та...
Ти тому що не вниз не дивився. Ладно, коротше, ми ще.
А що внизу був?
Ми... Чо?
Що внизу був?
Що що?
Ти що внизу був? Глухе чи що?
Ні. Ти міг вниз на еф п'ять подивитися, так мене замітити. Вот.
Ну так а я не дивився вниз, я дивився наверх.
Я бачу. Ну да, я, <laughs> я таки поняв.
М, Коротше, я вам не показував, тут є мусорник у нас такий.
Да, ми зробили мусорник, і тут тепер можна викидувати всі речі, які не потрібні. Ну, ти що мене штовхнув?
Так а ми вкритив, як я тебе міг столкнути. Денис навіть не поприветствувався.
Ну, да. А, да, кстати, всім привіт, з вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Сашею буду строїти село за десять секунд, за хвилину, за п'ять хвилин.
Я в джакузі купаюсь.
Ну, о, чекай, стань сюди в джакузі. Я хочу фотку зробити. <laughs> Якраз для відео буде ідеально. Опа. Чекай, отак от зроблю. <laughs> Ідеально буде, зараз отак от зроблю.
М.
О, потрясающе просто. Ой, я фотку случайно ще одну зробив. Ну, це не надо. Ладно, давай ще ми будемо за десять секунд строїти село.
Так ти навіть не сказав, що ми будемо строїти. Тепер сказав.
Я ска-, я сказав. Я давно сказав.
Денис, але я вже знаю, що я буду. Чекай, я собі навіть блоки не взяв. Я вже знаю, що я буду строїти.
А ти чого ти навіть не приготовився? У нас було вільних півгодини.
Так ну, ну бо я не приготував.
У нас було вільних півгодини. Ти що, не приготовився до сих пір?
У мене, якщо що, буде село крінжовим.
Хм, ладно, все, я буду сам строїти, ти, ти як хочеш вообще.
Це буде в мене міні-село.
Окей, ну, ну тут ми максимум один дім зм-, один дім зможемо построїти.
У мене буде багато домів, але вони будуть супер міні крошечні.
За, за десять секунд.
Ну та, в мене вони будуть супер міні крошечні.
Да, тільки я ще, напевно, тут воду візьму на будуще. Бо тому що треба, я потім колодязь буду робити. Ну і ладно, все, давай. Починаємо строїти, і зараз буде десять секунд.
М, Давай.
А зараз скажу, тут мені треба бути на готові, треба. На готові бути.
Давай.
Ладно, раз, два, три, все. Час, е, пішов, я щось вже строю, непонятно що. І, блін, я не встигаю просто. Фігню якусь построїв я. Все, час кінчився.
Ну.
Все, час закінчився. Ну, я якийсь, я якийсь двір построїв. Що це?
Це я не двір, я нечайно це поставив.
А
Коротше.
це що таке?
Чекай. <laughs> Це мої міні. <laughs>
Це що? Це що за гівно? Ти... Це фігня повна. Фігня. Ну, серйозно, це фігня якась.
Це. Це доми.
Що ти построїв?
Це доми.
Це фіг... це, це не доми, це якісь кнопки дурацькі.
М, Я пішов.
Я твоє село розрушу.
Капець, тобі що, до дім знесли?
Да я не знаю. <laughs> Тут можна жити. Да, ладно, ми якусь фігню, звісно, що построїли.
Угу. Та взагалі фігня, в тебе половини дома нема, в мене хоча б два дома якісь маленьких є.
Да, зараз буде од... Ну там жити неможливо, бо тому що там фіксики можуть жити. Ні, фіксики навіть не зможуть жити.
Так а що це міні-село? Ти мені сам сказав, ми строїмо міні-село.
Та я не говорив міні-село.
Все, йди.
Ти сам говорив міні-село.
Все, йди, йди, йди.
Ну і ладно. <laughs> Розрушаємо наші постройки.
Чекай, я собі візьму. Блоки всі.
Я собі вже розрушив село. А ти?
Це мені ще надо, це надо. Я, я вже давно розслужив, розлу, розру, як с- е, розлу, ро- роз, Ну так, все.
Розрушив, тому що я тобі розрушив. Ти геній, от на тобі. <laughs> Ладно, я тут заберу тобі.
Ти тупе.
Короче, ладно.
Я собі вже навіть всі блоки взяв.
Що?
Я собі вже всі блоки взяв.
Окей, давай будемо ми зараз
У мене це буде знову міні-село, але не таке маленьке.
строїти за одну хвилину. Я напишу тобі щось в чаті, коли буде таймер починатися.
Угу. Я чекаю, виключу мікрофон.
Окей, то виключаємо мікрофони і от.
Так, раз, все, я виключив. Все, Денис напише, я вже буду на готові. Стоп, а я забув, як це це. Таке я буду на готові. Ну. Давай, Денис, пиши щось. Yes, раз. Два. А, стоп. Я забув, як це строїти. Стоп, я забув, як це строїти. Блін, а як це так поставити? Ну, блін. Опа. Та що це за фігня?
Не розумію, як це поставити. Та що це за фігня така? Я тупу, я туплю, я ж можу просто блоки поставити. Як то все? Хвилина закінчилась? Денис, ти точно на хвилину завів?
Да.
Ця хвилина вже пройшла?
Це була хвилина, щоб ти знав.
Денис, не це не могла бути хвилина.
Що ти вообще построїв? Це така фігня?
Я не встиг построїти, ну бо той дурацький блок я не міг.
Це така фігня за хвилину?
Я не міг построїти блок. Поставити нормально.
Ти що? Ти якусь фігню вообще построїв?
Та я не міг блок поставити.
Саша, що ти построїв?
Ти, ти глухе чи що? Ти якийсь глухий.
Що ти? Ти чого я тебе не чую? Ти мікрофон навіщо ще раз виключив?
Ти глухий чи що? У мене блок не міг поставитись нормально. Він став, він ставився як.
Та ти мікрофон твій, тому що виключив.
Що я, що я виключив?
Ну ти б. Ну ладно, давай підемо подивимося, що в мене. Е, Я тобі зараз покажу, що в мене. Ну от дивись, в мене хоча б щось ліпше, подивись.
Я щось забув, як це строїть. В тебе це хата, а не село.
Це хата, а це якраз для села.
Угу.
Ну ти, блін. <laughs> А ще я нічого не вмію строїти. Та ти що, хватить мене вже вбивати, я тут забираю свою постройку. <laughs> Ладно, ще ми будемо строїти.
Як так хвилина швидко пройшла? Денис, ти точно на хвилину завів?
Да хвилина, бо тому що так проходить, ти що?
Вона не може так швидко пройти.
Може, ще то.
Що ти строїш?
Да треба, бо щоб я засетив свій дім, ти що, дебіла кусок? Ну, Саша, конечно, <laughs> тупий вообще. Не, не розумів, що я хотів засетити дім. Ну ладно, ще ми будемо за п'ять хвилин строїти.
Так ти мені нічого не сказав, я що знав, що ти сетити хочеш. Я ж твої думки маю читати.
Я говорив тобі. Все, виключаємо мікрофони.
Угу. Ай. Полублок мені надо. Все. Це такий буде <laughs> міні-дім, домик.
Ага, ні, якась фігня. Я навіть не знаю, що строїти, блін. Быстро, добре. Блін, быстро візьмемо блок. Та блін, а як це? Та бляха! Та. І. Буде отако якось. Буде отако. Раз, два, раз, два. Так, зараз в мене таке вийде. Я, коротше, поняв, я буду строїти отако. Точно ж бу- має бути стекло. А, блін, наш, нафіга я таке зробив? Опа. А, стоп. Хай буде така, типа хата. Чекайте, двері. Будуть смерекові. Раз, два, три. Раз. А, це не тут. Раз. Ще от тамо. І от тамо. Так, ще скло взяти. А ні, вони вже в селі завжди отакі шиби. Раз, два, три. Быстро все міняємо.
Я тут ще шибу не поставив. Знаєте, що я зроблю? Типа, якщо я зможу. А де, блін, блоки желіза? Де блоки желіза? Тут десь має бути блок желіза. Ой, блок желіза. Так, ще гарбуз напишу. Гарбуз. Во. Я візьму такий, типа, то, що в мене голем, в мене голем не зробився. Опа, раз, два. Все. Це голем буде. Ну. А, блін, я тут кришу не построїв. А де мої полублоки ділись? Алло. <clears throat> Що тут треба такі, типа. <clears throat> Де мені строїть вообще? Вот тут, взаді десь. Вот тут, да. Ой, де я, як я строю? Мені треба вот таке взяти. Ще мені треба таку якусь сапку, от золоту візьму. А ще треба насіння. Напишу насіння. На сі пшениці. Та блін, що та бляха. І раз. Ну, все, я зробив. Все. Е! А, це я не <laughs> продумав, то що буде лід замерзати. Ну, все, я все зробив. Я ще тут. А, точно, що ж моби будуть так спавнитись. Так що я тут розставлю факели. А, ні, знаєте, що я зроблю? Тут аж в селі завжди отакі ті. Ой. <clears throat> Ой, та що я робила? В селі ж де мій забор я поклав? Блін, забор. Забор, забор, напевно, вже буде кінець скоро. М, Оп. Оп. Оп.
Оп, оп. Тут в два. Та в два я строю. <clears throat> Два, отут ще біля грядки. Точно ж в селі ще є сіно. Та чого я не можу поставити факел? Опа. Так, ще сіно. Пишемо сіно. Блін. Ну так сіно. Чекай, стоп, там що було сіно? Ні, блін. Де сіно? Воно в природних блоках ж має, блоках ж має бути. Ні? Блін, де сіно лежить? А во сіно. Сіно, сіно. Ми встигаємо, так Денис ще нічого не писав. Е, ні, Денис не писав ще. <clears throat> Ще отут буде сіно. Все, тут сіно. Все, це просто ідеальне село. Все, ну що тут ще надо? А, тут ще двері я не поставив. А, вони просто відкриті, я поставив їх. Ну, знаєте, я ж тут дім украшу, ну там ж завжди як стоять якісь сундуки. <clears throat> Зараз я напишу скриня. Скриня. А не скриня пастка. Скриня тут там буде така скриня. Ой. Тут така скриня. А, ще ліжко, точно, ліжко, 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 ліжко. Тут буде таке ліжко. В нього буде таке синє ліжко. Ой, воно тільки що бачила, воно в текстурах там було. А тут таке ліжечко. Точно, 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 там ж, ви знаєте, там завжди десь так, де у мене заборчик є, напевно, я ще встигну. Ще плиту таку візьму. Там ж завжди ж в когось там в хаті жи... Я що, не взяв? Забор. Типу там завжди в когось в хаті зі жителів є, типу, такий столик. Е. А. М-м- Угу. Що тут такий поміститься? Та от сюди раз. Два. Все. Ну все, ідеальне село. І ще знаєте, що я візьму? Я ще візьму табличку. Де тут є табличка?
Е, дальше тут поставлю село. Е, дальше номер двадцять сім. Все, готово. Та прикольно ж. Прикольне село. М, так ще щось тут поставлю. Опа, я придумав, де тут є яйце жителя. Блін, все, кінець. Все, в мене таке прикольне село.
У мене теж прикольне село.
Угу. Все, йди до мене.
Ну, окей, а що у тебе? Що ти тут голема не міг заспавнити?
Ну така, блін, а щоб він тут не ходив. Ну, щоб не пішов кудись туди.
А, н- а навіщо ти так зробив?
Та блін, а воно замерзає тут.
Ой. У мене теж проблема така. Я морковку тут посаджу. Ладно, так ну, він би нічого не зробив. Ну, так, що у тебе тут? Ну, скрині у тебе нічого нема, но.
Я ж хотів жителя заспавнити, але я не встиг.
А, я теж жителів заспавнити забув. Хоча.
Добре, все, я пішов до тебе.
м, Хоча, да, я теж забувся жителів заспавнити, блін.
О, прикольно, в мене теж два домики. Так щось є. Угу.
Да. Тільки, блін, я жителів забувся, забувся заспавнити.
А я забув колодязь поставити точно. А як в цей дім? А, во.
М,
О, це мій великий дім. Ну, прикольно.
Так, все.
Так, а що ти тут на табличці написав? Село? Ти, ти написав село?
Да.
А я написав село номер двадцять сім. Все, я теж.
Ем, я ще то, ну, насправді мене жителі були, просто я тобі з їх хотів би тебе обманути. Да, ладно, коротше, у нас, ну, якось так собі у нас получилось, да.
Я зараз дещо зроблю.
Е, до тебе жителі прийшли, що за фігня?
Це я їх заспавнив.
А, це ти? Так, так ти ж говорив, що тебе їх не було.
Ну так я їх заспавнив, як ти заспавнив.
Так я їх не спавнув.
Я це бачив все.
Ну і ладно. Скинулись всім селом.
Все, Денис, в мене воно є.
Ну ладно. Зараз будемо, напевно, прощатись.
Чекай, а скільки у нас взагалі йде цей?
Відео?
двадцять одну хвилину тільки.
Це мало.
Добре, що я ламаю своє село. А давай?
Так ти можеш просто засетити. Ну і ладно.
Я не вмію сетити.
<laughs> Ну ладно. Зараз я, напевно, буду прощатися. Та що ти ламаєш?
А що?
Та пофіг, ламай.
Ми ж фотку і так зробили.
Ну да. <laughs> В принципі.
Тоже правда, ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
Та чекай, я все поламаю і теж попрощаюсь.
<laughs> Ну, давай я тобі допоможу. Хоча можна засетити, що я теж туплю, як ти.
Я не вмію сетити.
Та бо я... <laughs> Я нічого ще не поняв. Ладно, ще я тобі все.
Я, я не вмію сетити. Я не знаю, як сетити.
Ще тобі засечу. Ой.
Я вчора пробував, коли свій сервер створював. Кстати, підписники, скоро вийде YouTube Shorts про мій сервер.
Ладно. Ой, я не все.
Я його створив, я там вже сьогодні багато построїв.
Хм, окей. Треба це тільки доламати, йо.
А ти замітив, у мене тут пшениця була?
Да. Ні, блін, не замітив, конечно, ні.
Чекай, я візьму це, от я візьму, бу- б'ю цього голема.
Ну, ладно, то я тобі допоможу.
Моє желізо.
З нього мак випав.
О, з- а, м- а яка вообще, яка вообще це от, як вообще може це от, яка, яка це от, який, скільки процентів, щоб випав мак з голема?
Красава, набирай воду. З вугілля?
Ні, з- то з голема, ти, ти, ти глухе.
Великий шанс, дуже великий.
Кстати, Денис, ти вже св- в Ютубі розказував, то, що ми з тобою який блок знаходили рідкий?
Ні. А навіщо розказувати?
Ну, типа, ну той, то, що ми знайшли такий рідкий. Та житель!
Придеться мені моє село забрати. Блін, у мене таке класне село було.
О, ти мені вже засетив, я жителів вб'ю. Ну, у мене воно теж клас.
Ну, все одно пофіг. В принципі, ми ж і так, ну.
Добре, я буду вже йду прощатися.
Чекай, зараз тут я собі засечу.
Якщо вам сподобалося відео, то всім пока!